Вас вітає канал Вінтаж in Ukraine, канал гарного вінтажного посуду. Лайкуйте, підписуйтесь, коментуйте, а я хочу з вами приготувати смачну каву в моїй неймовірній кавоварці. І так, починаємо. Все зараз побачите. Багато людей не знає про існування таких кавоварок. В мене дружина, наприклад, 91-го року народження, вона теж не бачила ніколи таку кавоварку, як я вам сьогодні буду демонструвати. Кава в неї виходить надзвичайна. І це не тому, що я, наприклад, не можу придбати кавомашину чи щось в цьому роді. Ні. Можу придбати кавомашину, але не збираюсь. Я дуже давно шукав саме цю кавоварку. Дехто з вас вже бачив, як я радів, коли розпаковував, коли її придбав. Ось таким чином я трамбую каву. І зараз будемо дивитись, як це далі збирається. Ось так виглядає моя чудова кавоварка. Вона порцелянова з ручним розписом та ще й електрична. Зараз з вами починаємо її збирати. Вибачте, роблю однією рукою, тому що інший телефон, бо вам потрібно все відзняти. До речі, дуже смачна кава, яку вам демонстрував. Ось така кавоварка. Таким чином вона збирається. Зачиняємо її. Зараз продемонструю електричний шнур та будемо вмикати, варити запашну смачну каву. Ось так виглядає шнур. І ось так виглядає роз'єм. Боже, яка вона класна, а каву, як вона виварює, це просто неймовірно. Ну, дуже класно вона варить каву. Дуже. Ну, і ще, звісно, потрібно смачну каву мати. Зі сміття смачної кави не буде. Ось, друзі, поставив її на стіл.
Всі чують. Процес пішов. Починає вода вскипати, гейзер бити і буде варити мені смачну каву. А ми подивимось розпис на кавоварці. Вона чи 83-й, чи 84-й рік. Я її придбав абсолютно нову, абсолютно в пакуванні, з документами. Кожна деталь кавоварки не була використана жодного разу і була запакована в заводські целофани, запаяні пакетики. Тобто це дуже, дуже класно. І ось у нас будиночок такий мігає, стоїть на столі. Чесно кажучи, трохи роздвигав прикраси, бачите, хаотично стоять, бо лежали батареї, заряджались. І ось вона вже починає варити смачну каву. А ви не забудьте підписатись, пролайкувати. Я очікую на вас на каву, <laughs> вас на каву, звісно. Не справді, я очікую ваші коментарі. А точніше, напишіть, будь ласка, можливо, у вас така була чи є кавоварка. Чи ви взагалі уявляли, знали, що така існує, чи ні. Це дуже завжди цікаво перечитати ваші коментарі. Ну і, звісно, на Ютубі для україномовного контенту зараз не найкращі часи. Дуже мало переглядів, то підтримайте лайками і коментарями. Це допоможе просунути це відео, щоб його побачили інші. А я сподіваюся, на всіх мирне небо сьогодні, добрий ранок, і все в нас буде з вами добре. А ми заварюємо каву смачну. І ось ці звуки: бурлить, шипить, кипить. Виварює каву дуже класно. Виварює до останньої смакової краплинки. Просто. Кава виходить дуже класна. Так що, якщо у вас немає такої кавоварки, ви обов'язково пошукайте та придбайте за можливістю. Вона дійсно крута. Чуєте, вари? Хочу ще продемонструвати тарілку. Ось я трамбував каву. І дивіться, який кавовий малюнок, ну це просто український орнамент. Залишився від цього кавничка алюмінієвого після того, як я затрамбував каву. Ну, просто клас. Тільки послухайте, як вариться кава наша.
Ну що ж, друзі, ось наша неймовірно смачна та запашна кава вже готова. І зараз ми з вами будемо куштувати її. Але я заздалегідь скажу вам, що наша кава дуже смачна, запашна. Ось так виглядає наша чудова кава. На фоні будиночок, який має на даху сніжок. Санта-Клаус, ялинки, сніговики. А вже ж, бо на вулиці грудень місяць. Ось така чашка з синичкою. Будемо вважати, що синичка в нас. На каналі є розпаковка цього неймовірного сервізу. Галант колекційного, витонченого з костяної порцеляни. І наша з вами ранкова кава. Кава зі мною і з чудовою пташкою. Тож лайкуйте, підписуйтесь та коментуйте. Всім гарного дня, веселих свят. Очікую ваші коментарі стосовно кавоварки. Чи є, чи була, чи бачили, чи чули. Всім до нових зустрічей. Дякую. Пока-пока.